Привіт, друзі! Таро вікторіанських садів. Робимо розпаковочку колоди та ознайомимося з нею. Так, це вона прийшла в такому вигляді, з таким мішечком, який абсолютно не підходить під цю колоду. Таро вікторіанських садів. Чомусь мені захотілося придбати романтичну колоду для розкладів на стосунки, на кохання. Багато різних колод є, а саме такої, щоб на стосунки, на романтичні якісь питання, то, ну, не знаю, мішечок якийсь він грубуватий, мабуть. Так, дивимось. Таро вікторіанських садів. Упакували та й упакували, да? Гарно упакували, щоб не розсипалась і не пошкодилася. Так, добре. Ну, що ми бачимо? Перше, що це таке гарне? Туз мечів. Ну так, гарно. І моє друге захоплення разом з Таро троянди, тому так і названий канал. Будь ласочка, бачите, промальовочка. Щільний картон. Так, видно вам. Угу. Пружинить, бачите. Так, далі дивимось. Дурня, я щось не бачу дурня. Де дурень? Де дурень? Ага, це треба дивитись так. Так, дивимося зріз, да? Вирубка. Видно вам? Ну, вирубка рівненька, щільненька. Так, да, приємно, бачите, края такі. Перше, світ. Як це вони її розклали, я не зрозуміла. Світ. З кінця, да? З кінця починаємо. Дуже романтична світ. Романтична, спокійні, приємні. Спокійна, дуже з квітами, дуже романтична. Я думаю, на стосунки буде гарно. Кладовищі.
Тони, розмальовка, промальовка, бускові, ніжні. Ну, кладовище, звичайно, навіває якоїсь тоски, але так, сонце. Ой, я так хотіла таку саме колоду, щоб ніжна, спокійна, щоб заспокоювала. Сонце, діти. Коня немає. Немає коня. Так. Місяць. Нема потвор на цій промальовці, на цьому аркані. Величезне зображення місяця. Бачите, дівчина стоїть, квіти, але ставочок єсть. Угу. Так, зірка. Ой, які гарні кольори, такі, як я хотіла, такі, як я бажала. Та ще й з троянд. Дощ, непогода, руйнувань немає. Так, це диявол. Диявол. Ну, теж спокійна, хоча така темна кімната, старовинні меблі і портрет диявола з такими червоними очима. Поки що мені подобається помірність. Помірність. Ой, які кольори приємні. Які приємні рожеві, такі пастельні. Всі кольори пастельні. І рожеві, і зеленуваті. Так, м'ята така. Так, а це в нас що? Смерть. Знову кладовище, якийсь склеп, бачите? Таке зображення, туман, мряка, якийсь морок, смерть. Ну, тобто, тут все закінчується. Тут це закінчується. Не класична промальовка, немає класичних зображень. А дивіться, який повішаний. Повішаний, зв'язаний по рукам, по ногам. Бачите, зв'язаний по рукам, по ногам. Тут місяць. Угу. Так, юстиція. Да? Юстиція. Так. Сукня, яка в неї зеленого кольору, офіційний, мабуть, тон. Офіційний тон.
Так, це у нас колесо фортуни. Колесо фортуни. Кімната такі гарні. Відлюдник, відлюдник. Так, відлюдник. Так, сила. Дуже красива. Бачите, дівчина в такої сукні бускового кольору. А лев спокійний, приборканий нею. Дуже гарно. Троянди, троянди, троянди. Так, колісниця. Колісниця. Закохані. Красиво. Ну, нетрадиційна промальовка по Уейту, але за змістом, за смислом Ієрофант. Ієрофант учнів немає, сам. Сам. Так, імператор. Подивіться, який імператор. Що це в нього тут черепа? Якийсь агресивний імператор. Злий. Влада, порядок. Ну, так бачить автор колоди. Імператриця. Які гарні промальовки. Дивіться, троянди, які все в трояндах. Імператриця. Квітне, ну тут не бачимо ми ні колосків, ні тваринок, нічого. Така собі імператриця з посохом чи з скіпетром, що то в неї в руках, в дорогих одежах. На голові в неї квітучий вінок чи корона. Імператриця. Дивіться, нічна принцеса, жриця, принцеса ночі. Мудрість, інтуїція з книжкою при луні таємниця. Цікава карта. Так, маг. Ну, маг тут такий чародій. Угу.
Жезли, мечі, пентаклі, де кубки? Щось я тут не бачу кубків. Десь має бути, треба буде роздивитись потім. Так, а ось і дурінь наш такий собі хлопчик спокійний. Які ж тут гарні кольори, пастельні, ніжні. Знаєте, так заспокоює ця колода, коли... Так, це що? Королева пентаклів. Розложила якось не в тому порядку. Королева пентаклів. З пентаклем в руках. Ось король пентаклів. Такий стабільний. І золотим пентаклем на троні, в креслі розкішному. Лицар пентаклів. Так, так, щоб воно не відсвічило. Бачите, ну воно для роботи, для особистого користування добре, а ось для відео не зовсім ці глянцеві покриття. Оце паж, бачите, учень. Учень молоденький, студент. Десятка пентаклів, бачимо, ну, класична, да? Десяточка пентаклів, старий дід, сімейство, дітки. Так, котики, собачки є, тут не бачу я. Немає. Ну, дуже приємна така на дотик, дуже приємна. Так, а ось дев'ятка пентаклів. Так, де твоя пташка? А де твоя пташка? Замість пташки трояндочка. Слухайте, ну це прямо колода для моєї тематики підходить. Дев'ятка пентаклів працює. Ой, вибачаюсь, 8 пентаклів, так, 7 пентаклів. Очікує на урожай. Да? Бачите, засадив, такий як фермер. Засадив і очікує на врожай. Боже, яка красива колода, мені так подобається. Ну ось, 6 пентаклів. Роздає. Роздає.
Гроші. Люди сидять, просять у нього, бачите, в руках тримають пентаклі. Маленькі якісь, а в нього великі, очікують від нього. А він такий щось гордовитий. А вони очікують, це як українці на ту зимову тисячу очікують. Бачите, в руках копійочки від оцих, які ворочають. Бачите, якими пентаклями. Так, а це ось п'ятірочка пентаклів. Ну, зрозуміло, що нікому не потрібні ізгої. Це жадібний, жадіна, да? Це він схоже на нього, да? На цього. Жадібний сидить на грошах, нікому не дасть. Нікому не дам. Так, це у нас що? Трійка пентаклів. 6, 5, 3. Так, де 4? Двійка. Трійка. Ой, це четвірка. П'ятірка. Ой, я ж, слухайте. Ой, трійка пентаклів. Так, угу. Нову справу затіяли, нову справу замовляють якомусь молодому чоловікові. П'ятірка пентаклів. Ну, про нестабільність чи про багато справ одночасно, ну, як в класичному трактуванні. Не знаю, ну, якийсь він недосвідчений, розгублений. Чи ту, чи ту вибрати, да? А ось вам туз пентаклів. Щось слабенький цей туз пентаклів. Зазвичай він має бути в розкоші, на фоні розкоші, а це, ну, як міраж, да? Можливо, шанс. Є шанс, мрія, шанс, можливість, але його ще немає в руках, його треба ще отримати. Може так. Королева жезлів, амбітна королева, скіпетр. Так, королева, потім король, нарцис амбітний, енергійний. Ну, красива промальовочка дуже, жезли.
Так, це я дивлюсь. Ні, тут краски не залежать від стихії. Лицар, жезлів, паж, десятка, звалив на себе кучу. Дев'ятка. Ну, класично, да? Тільки нема пов'язки на голові, що втомився. 8, 7 захищає. Не бачимо, що хто на нього нападав, але він захищає свою позицію. Лідер якийсь готовий до атаки. Це перемога, сьомий. Числовий аркан жезли. Шостий, вибачусь. П'ять жезлів. П'ять жезлів. Ті люди, конкуренція, якась громадянська. Ось вам двоєчка, двійка, четвірка жезлів. А її можна сприйняти за двійку кубків, так? А це четвірка, вже треба бути уважним. Все в трояндах. Яка краса. Трійка жезлів. Кораблів не видно, але є на березі моря стоїть. Двійка жезлів. Цей думає. Щось він вирішує, планує. А ось і сам туз жезлів. Тоже троянди. Кольори такі ніжні, пастельні, але і яскраві, не блеклі, не бльоклі такі вони гарні. Королева кубків. Королева кубків. Так, а в королеви жезлів кішечка була біля ніг. Ну, давайте подивимося. Ні, нема кішечки чорної. Ось і король такий випивоха, схожий на випивоху. Скоріш, ніж на того, хто лицар. Коханець гарний. Паж.
Так, ось двійка кубків, бачите? Господи, не двійка, це ж десятка, десятка. Немає веселки, немає дітей. Поруч немає тут, щоб сім'я повна дітей. Такі собі двоє. Ну, це більш такі, бачите, колода романтична. Тут не про сім'ю, тут про кохання, про стосунки між закоханими. Ось цей сидить. Дев'ятка. Дев'ятка. Сповнений. Повне життя. Щастя і достатку. А ось, бачите, 8 кубків. Уход в нікуди, емоційне вигорання. 7 кубків. 7 кубків. Де ж тут в кубках варіанти? Пусті. З якого вибрати, але всі кубки пусті. Трішки воно не по смислу. Так, ну ось, 6 кубків, традиційний, але немає того охоронця, там чоловік, знаєте, в класичній колоді Уейта, да, є чоловік далеко і там так, 5 кубків, 2 перевернуті, сум, жаль, а де міст? Немає моста. Четвірка. Всі стоять, ніхто йому нічого не пропонує, він взагалі нічого не бачить, йому ніхто нічого не пропонує, і він туди і не дивиться. Він відсторонився в своїх думках. Ось трійка. Ну, тут все так, як має бути. Але ж подивіться, все в трояндах. Двійка, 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 а чотири кубка. Раз, два. І між ними один. Щось таке. Треба бути уважним. Ой, який гарний, дивіться, туз кубків. Яка ж краса. Все в трояндах. Королева мечів. Ну, агресивна, така зла, цілеспрямована. Угу. А одежі, які на ній гарні. Мечі. Король мечів. Але мечі в них опущені, агресії немає. Це така цілеспрямована, холодна жінка, але мечі опущені.
Лицарь мечів піднятий. Так, цей, да, агресивний. І паж бачимо. Ну, паж такий, як має бути. Угу. Слідкує. Так. А десятка мечів. А, бачите, мечі не, в нього не в спину а в землю. Встромлені, да? І світанок, рожевий світанок, бусковий. Ну, тут дуже гарна промальовочка. Дев'ятка мечів. Ой, бачите, вдова, мабуть. Символ вдови, жахи, плач, втрати, страхи нічні. Ой, яка вісім мечів. Бачите, зв'язана. Ручки в неї зв'язані, така сумна, але сама в собі. Закриті очки. Відкрий, вийди з цього стану. Тобі стане легше. Так, п'ятірка. Сім мечів. Ага, ну класичне. Вкрав і тікає. Шість мечів. Сама upливає. Сама upливає до іншого берегу. Але тут, бачите, немає такої бурхливої води, хвилі, щоб вона upливала в спокій. Начебто як чуть-чуть, трішечки така зибка водичка, а там взагалі невідомо. Туман, в туман, в туман, в невідоме. П'ятірка. Ну, тут класично. Класично. Ось, бачите, тут вбитий. Там відходять, відступають, а цей стоїть зі зброєю. Свою і з їхньою. Четвірка відпочиває. Тут відпочинок. Тут відпочинок. Трійка мечів дуже красива. Дуже розбите серце, і один меч проткнув серце наскрізь. Дивіться, троянди плачуть. Троянди плачуть, і вся природа плаче. Дуже красиво. Так. Двійка. Зав'язані очі, так як по класиці. І цей ми вже бачили туз мечів. Ну, ось така колода.
Власне, я задоволена, це те, що я саме хотіла, те, чого в мене не було в моїй колекції. Я думаю, на розклади на стосунки вона дуже буде гарно показувати, відповідати. Ну і давайте, яку карту вона покаже. Зараз я потасую гарно. І яку карту вона покаже? Дивіться, що вона показала. А питання моє було загадане, коли закінчиться війна в Україні? Хоч і колода я на стосунки, але питання в нас основне, головне – війна в Україні, коли це все скінчиться? Але ж знаєте, ця карта означає закінчення, розвал старого, розвал старого. Може, і правда так? Може, і правда така відповідь. Ну, давайте ще дві додаткові. Закінчення війни в Україні. Ви бачите, показує якийсь стоп. Меч відкнутий, опущений меч. І ось стоїть військовий, зупинився, зупинився після важких боїв. Втомлений, показує зупинку війни. Припинення війни карти. Нова колода показала припинення війни. Ну, колоди. Помірність. Помірність. Життя покаже. Дякую, що були зі мною. Вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі та підписки.